Доброго дня, мої любі! Після попереднього відео про Агату Крісті, про те, як вона виходила з своїх стосунків з першим чоловіком, як вона їх завершувала в полі аркану Блазень, пішли до мене прохання розповісти про інші аркани, про їх взаємодії з утворенням цього ж поля Блазень. І от відповідаю на цей запит. Наприклад, чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Якщо ми складемо всі цифри в році народження, у нас утворюється другий аркан Жриця. І жінка його тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Складаємо також всі цифри в році народження, отримуємо двадцятий аркан Суд. Відносини в людей зайшли, зійшли на нівець. Не розлучалися, але чоловік вже півроку винаймає квартиру і живе окремо. Жінка з дочкою залишилася в трикімнатній квартирі. Однак кілька разів на тиждень чоловік приходить до них під якимось приводом. То собаку до ветеринара повести, то кондиціонер почистити, то на лоджії шафу доробити. Придумує що-небудь, аби тільки прийти. Видно, що він чіпляється за ці стосунки. Що ж дружина? Дружина його впускає. Він приходить, заходить, він робить задуману роботу і знову повертається до свого житла. Або буває інакше. Дружина телефонує йому і повідомляє, що трапилося. Прийди, кран протікає, або там Wi-Fi полагодь, пралка зламалася, рибки народжують. Тобто жінка висуває якийсь привід для того, щоб чоловік прийшов до неї і все поробив. Або аналогічна ситуація, почута ситуація. Чоловіки за столиком п'ють пиво і дуже голосно один з них натхненно розповідає товаришам про якогось Григорія і каже: уявляєте, дзвоню йому, щоб віддати гроші, а він мені: я не в себе. Зайди в квартиру до моєї дружини, я там. Заходжу, а він відчиняє двері в фартуху. Прийшли на кухню, а він там помидори консервує. А в залі телевізор працює. Дружина його вийшла, привіталася та й пішла назад. Було видно, що вона дивиться серіал, а він помідори консервує, хоча там не живе. А потім дочин голос з кімнати: «Тато, а зроби нам з мамою по бутербродику з кавою, будь ласочка».
Дочці, на хвилиночку, вже років п'ятнадцять, здорова кобилиця і сама б могла все приготувати. І уявляєте, він їм все це приготував, та ще й відніс до зали. Я йому тоді сказав: ти в собі? Навіщо ти їх обслуговуєш? А він у відповідь: дрібниці, аби вони були здорові. І от тепер давайте розбиратися, що це, чому така ситуація відбувається. Отже, в полі аркану блазень кожен партнер дублює свій же аркан. два плюс двадцять два, двадцять два або нульовий аркан, обнулення йде через блазня. Тому кожний партнер бере свою ж енергію. І в таких ситуаціях видно, що буде чіплятися чоловік за жінку. Саме він біжить до неї і намагається обслугувати. Тому у е, чоловіка буде мінус два, він іде вниз, він бігає, обслуговує, а жінка отримує його опіку, отримує його увагу, користується ним, вона йде своєю енергетикою вгору. І тут треба розуміти, що людям з арканом Жриця та суд дуже складно остаточно закінчити стосунки, бо жриця завжди мріє очолювати якийсь клан. Їй дуже важливо опікуватися, доглядати, стежити за кимось, почуватися корисною. Тому чоловік-жриця буде ревно опікуватися, буде оберігати свою дружину навіть у тріснутих стосунках. Він буде вважати, що якщо він остаточно піде з цих стосунків, то вона пропаде, і все нажите майно піде прахом. Чоловік-жриця буде постійно шукати привід, щоб повернутися туди, де залишилася жінка з клану суд. Він знаходитиме щось таке, за що, за що можна зачепитися. Я поміняю кран, я утеплю лоджію, я вкручу лампочку і так до нескінченності.
Якщо чоловіка жрицю спитати, чому ти не розлучишся з дружиною, все одно ж живете окремо, він на це відповість: я б її вже покинув. Але в неї там собака чистопородна залишилася. Дружина мені собаку не віддає, а сама не знає, коли вакцинацію їй проводити, корм який купувати не знає. Якщо я не подбаю, псина пропаде. Такий гріх на душу я не візьму. Чому ж жінка суд відчиняє йому двері? Чому вона приймає таку опіку? Вона хоче мати таку надійну служницю, яка доглядатиме, забезпечуватиме, годуватиме, подаватиме, ремонтуватиме. Ніхто інший за жінкою судом так якісно доглядати і дбати не буде. Вона розуміє, що є така дармова опікувальна енергія і тому часто маніпулює своєю нібито безпорадністю. Прийди, подивись. Пральна машина не включається. Взагалі, привід неважливий. Якщо жінка суд не хоче щось робити, вона буде кликати безвідмовного чоловіка-жрицю. Він примчить і влаштує все на ізі. До речі, така ж сама буде ситуація, якщо буде не чоловік-жриця, а жінка-жриця, а чоловік буде з арканом суд. Тоді жінка буде до чоловіка бігати і обслуговувати як навіжена, і отримувати від цієї діяльності драйв. Але треба розуміти, що такі стосунки токсичні, і вони будуть виснажувати саме жрицю. Саме жриця йде в мінус. У такій ситуації треба шукати дитячий травмуючий досвід у жриці. Чому людина боїться дорослішати? Чому боїться розірвати отакі токсичні стосунки? Чому не хоче зав'язати якісь нові знайомства, піти в нові відносини? Чому людина віддає перевагу своєму перетворенню на якусь там безглузду квочку і бігає, доглядає те, що віджило? І величезна помилка в полі двадцять другого аркану Блазень наївно, по-дитячому чекати, що Боженька нарешті зглянеться і все стане, як було раніше, як тоді, коли вони разом зустрілися, коли сонечко сяяло, травичка була зелененька, і дерева були високі.
Жриця буде сподіватися, що союз ось-ось відновиться, але цього не буде. За двадцять другою енергією такі чіпляння за старі відживші стосунки доведуть жрицю до знеструмлення, до серцевого нападу або до повного обнулення.